Доброго дня, колеги. Раді представити з нашим партнером Сергієм Дідичем, директором по логістиці компанії Clever Stores, мережа магазинів Сім23. Кейс сьогодні досить практичний. Постараємось зробити доповідь максимально цікавою для вас, ефективною, щоб ви взяли якусь корисну інформацію для себе перед кавабрейком. І так, почнемо. Що цікавого, що спільно хотіли би розказати. В цей складний час попередні доповіді всі прив'язують нас і направляють нас до того, щоб ми йшли в розвиток технологій, розвивалися і вихід із зони комфорту насправді це є двигуном наступного розвитку. Мережа Сім23 досить близька нам по духу того, що колеги шукають постійно нові шляхи оптимізації, покращення бізнес-процесів, покращення сервісу, і це все видно в магазинах. Тому обов'язково раджу, коли будете на Західній Україні, скористатися магазинами і їхніми сервісами. Як це досягалося? Ми познайомилися у 2018-2018 році, і в той час мережа налічувала магазинів ще було менше сотні, але вже відчувалася потреба в оптимізації процесів і підготовки фундаменту для подальшого розвитку. В той час фундаментом тоді виявилося впровадження системи автоматизації, стандартизації процесів складу, системи WMS, і впровадження цієї системи відбувалося, використовуючи кращі практики. Проект тоді, наскільки я пам'ятаю, з Сергієм ми робили, і він не займав велику кількість часу. Можливо, це було там півроку, напевно, 4 місяці.
Десь 4 місяці було.
Тоді зробили такий проект, досить швидко запустили, і задача була ключова – стандартизувати процеси, управляти асортиментом торгівельної мережі, оскільки пропускна спроможність РЦ і задача там по підвищенню централізації асортименту, централізації поставок, вона тоді виконувалася максимально. Коли цю задачу виконали, наступний етап був, що робити далі і які автоматизації далі можна використовувати. Це вже був другий етап і запуск голосових технологій конкретно з приміненням до процесу пікінгу. Тобто людина, коли підбирала товар, вона його підбирала, вже було адресне зберігання, було зрозуміло, де він знаходиться, але стикнулися тоді з тим, що Досить велика міграція була колег за кордон. У Європу люди взагалі з усієї країни могли від'їжджати, і ротація персоналу складського, вона особливо важко там чуттєво сказувалася на підборі нових кадрів, на навчанню людей. І впровадження wms, а також голосової технології, воно в першу чергу призивало, що давайте спростимо людям максимально процес, щоб людина інтегрувалася швидше в процеси складу. Тож результати цього проекту зараз коротко, потім буде більш детально. Це підвищення швидкості відбору, підвищення точності відбору, покращення якості комплектації взагалі як такової, тобто укладка товару краще, швидке навчання нових колег. Ну і знаючи, як наші колеги прагнуть досконалості, ми впевнені, що не зупиняться на цьому і будуть рухатися далі в проекти автоматизації, там конвейерних систем, сортувальних, можливо, роботів. Сьогодні з Сергієм ці теми теж проговорювали, раді допомогти у впровадженні нових таких технологій також. Це вже наступні кроки, цього поки ще нема. От. Якщо говорити про голосові технології в роботі, в нас є коротеньке відео, як це зараз працює. Можете допомогти включити відео, будь ласка? Зараз вімкнеться відео. Коротко про цей проект. Скажу те, що проект ішов уже під час війни. Він пройшов досить стислі терміни. І те, що ми зараз бачимо, це ефект приблизно місяць роботи часу, тобто люди вже працюють з цією технологією, але можна сказати про те, що є ще певний потенціал для зростання там швидкості, подальшої оптимізації, налагодження цього процесу. І зараз, якщо запустять відео, ми якраз побачимо, як, власне, побачимо чи не побачимо. Воно в інтернеті, так? Зараз просять одну хвилинку. Якщо говорити про терміни впровадження, то з колегами говорили про те, що зараз є гарна можливість під час війни зробити цей проект, тому що є ряд процесів, Так, відео готове, будь ласка, можна подивитися. Людина проводить відбір. Якщо ви бачите, ключова перевага процесу, який він зараз виконує, в тому, що обидві руки у людини вільні. Тобто немає якогось терміналу, немає паперу в руці. Людина використовує гарнітуру через ключові там команди, ключові контрольні цифри, виконується підтвердження виконання операції голосової. Не треба відволікатися, шукати, де я поклав термінал, ой, я його забув, ой, яку кнопку на терміналі мені треба натиснути, щоб підтвердити сканування штрих-коду, ой. І цих ой стає менше, людина зосереджується на ключовому процесі, у людини вільні руки, людина зосереджується, який товар взяти, куди його покласти, як його зручно покласти для того, щоб цей товар доїхав на торгову точку в гарному стані, в ліквідному. Так, дякую за відео. Це таке коротке відео. Я думаю, що з розвитком процесів на наступних, можливо, форумах покажемо нові проекти, більш вже довготривале відео, коли людина взагалі паралельно може навіть підбирати декілька замовлень одночасно. Це теж ми з Сергієм сьогодні обговорювали, тому що перший крок – це людина підбирає в цій технології одне замовлення або один магазин, наприклад, це один підхід і варіація. Друге, коли у людини є обладнання і двохпалетна тележка, людина може підбирати одночасно, наприклад, дві палети різних магазинів. І за один шлях обігу складу можна одночасно підбирати дві палети. Якщо це, наприклад, тара, яка використовується у вас на складі roll cage, то Best Practice Європи показує, що 5 одночасно контрагентів комплектувальник готовий збирати на складі. 5. Це best practice, з яким нам можна рухатись і розвиватись вперед. Якщо говорити про технологію, ця технологія не нова, вона розвивалась вже досить давно, але раніше вона була не такою доступною, як зараз. Раніше це було спеціальне вартісне обладнання, спеціальні ліцензії, які теж були досить дорогими, і ця технологія була менш доступною, особливо в Україні. Зараз ця технологія рухається, вона інтегрується з технологіями Pick from Light, Pick to Light, електронні цінники, Google Glass навіть є можливість теж інтегрувати технологію візуалізованого відбору. От такі можливості є, і, грубо кажучи, ця технологія, вона, крім голосового інтерфейсу, може ще візуалізований робити. Асистент візуалізований може допомагати підсвічувати, який товар необхідно відбирати, куди його необхідно покласти, там фотографію товару зобразити. Тобто все це можливо. Такий розвиток технологій зараз дозволяє використовувати голосову технологію на ключових носіях, які не є зараз там проблемними. Це планшети, це смартфони, це Навіть смарт-годинники. Для планшету, наприклад, це вигідно, коли у вас є досить велика електротележка, і планшет може стаціонарно бути закріплений. Людина гуляє від своєї тележки десь в радіусі 10 метрів під час відбору. Це досить комфортно використовувати. Раніше це були термінали спеціалізовані на старих операційних системах, але тим не менше, якщо у вас є ці термінали, є Windows Mobile чи це є, можна голосову технологію примінити одночасно на одному складі на різних девайсах. Тобто ви можете використовувати старі девайси, плюс поступово переходити і виконувати апгрейд на Android. Якщо для вас це актуально, у вас немає графічного інтерфейсу вашої там WMS-системи чи вашої системи підбору на Android, це теж є варіантом розгляду, як краще перейти на площадку, на операційну систему Android. Ключові особливості: голосовий модуль, він має взагалі свій модуль адміністрування, в якому ви можете переглядати юзерів ваших, створювати різні групи цих юзерів. Наприклад, цей працівник працює на такому-то складі, працює з голосовим інтерфейсом української мови. Цей користувач працює на іншому складі, йому необхідна російська мова. Це так називаємо групи користувачів. Вся звітність в режимі real-time використовується, тобто ви можете зайти і через веб-браузер подивитися, хто як сьогодні працює, хто добре, хто погано. Можете навіть надіслати голосовий коментар через адмінконсоль людині, там, підійди до мене, будь ласка, треба проговорити якесь питання стосовно відбору конкретного завдання. Теж така можливість є. Чим обладнується оператор? Оператор обладнується терміналом або смартфоном, або планшетом, це досить легке, і така гарнітурка. Гарнітурка вдягається, можна підійти на стенд Consulting for Retail, подивитися обладнання, яке використовувалося. Це обладнання наші партнери завезли навіть під час війни, не було проблем з доставками, і постачання такого обладнання спрощує значно процес. Людина приходить на роботу, бере гарнітуру, бере термінал і через голосовий інтерфейс починає роботу. Параметризація діалогу відбувається шляхом включення-виключення. Приведу приклад. Якщо, наприклад, під час діалогу ви хочете, щоб система додатково інформувала вас про назву товару, який ви відбираєте, для цього не треба проводити кастомізацію, доробки якісь певні. Це через налаштування параметру, параметр включаєте, коментар відбувається. Виключили параметр, Description товара не вимовляється тоді. Це так само може стосуватися термінів придатності або інших критеріїв. І, як раніше вже сказав, голосова технологія може інтегруватися з різним обладнанням, включаючи Pick to Light, Pick from Light, конвейерним обладнанням або іншими також технологіями. Як ми сказали раніше, людина під час голосового відбору може одночасно відбирати декілька замовлень. Це дозволяє робити через голосовий обмін. Система, по-перше, проводить начитку тексту заданого діалогу. Начитка текста може відбуватися різними мовами. В свою чергу, людина повинна, все, що повинна знати, це команди. Наприклад, команда «готовий», може звучати так команда, може звучати повтор, кінець дня, пауза, обід, початок, кінець, тренінг, інвентаризація. Тобто отакі досить прості команди, які можуть перейменовуватись, кастомізуватись під вашу термінологію, яку ви вже використовуєте, і тим самим досить спрощувати це, як мишка. Взяли до комп'ютеру, окей, почали клікати, вам все інтуїтивно зрозуміло. Точно так же зараз працює голосова технологія. Якщо говорити про мови, раніше мови вони кастомізувались досить складно, це займало певний проміжок часу. Зараз це все вже технологія значно простіша. Якщо нова людина приходить на роботу, якоїсь певної надиктовки їй не потрібно. Тобто все, що потрібно людині, перечитати базові команди, там 10 команд з листочка, надиктовувати нічого не потрібно. Людина відразу бере термінал, дивиться, ага, в мене логін там 999, каже 999, система каже, ага, ви новий користувач номер 1, підтвердіть. Людина каже, так, окей, ми пішли. У нас сьогодні є, до прикладу, термінал, ми можемо тестовий діалог з вами проговорити, ви подивитесь, як розпізнає система ваші команди навіть без начитки, і це дійсно так. В Україні для нас цікаво, звісно, це підтримка української мови. Для інших країн, які ми робили проекти, це діалекти у Казахстані, це запуск казахської мови. Наразі колеги з Азербайджану теж зацікавлені саме в азербайджанській мові, не дивлячись на те, що вона досить подібна на турецьку мову, вони хочуть кастомізувати саме під азербайджанську мову, вибрати цей діалект. В Україні ми знаємо, суржик є, якщо комусь цікаво там команди кастомізувати, знову ж таки, під ваших людей, щоб навчання, розуміння процесів було легше, окей, це не проблема, це дійсно можливо.
Що потрібно для проекту, щоб він був успішний? Потрібно вибрати процеси та зони складу. Проведу приклади. Ви вважаєте, наприклад, що вам потрібна голосова технологія. Це звучить досить загально. Спочатку вам потрібно вибрати конкретну зону та конкретні товари, які будуть працювати саме з голосовою технологією. Наприклад, стандартний picking від залишку. Ви розумієте, там певна зона зберігання, де буде працювати ця технологія. Зона це може бути ще розподілу дистрибуції. Вибрати, наприклад, певні процеси, керувати поповненням чи не керувати, керувати переобліком чи ні, сказати, яка вам з цих функцій необхідна. Вибрати опцію мультипікінгу, одночасного відбору декількох замовлень та рухатись далі. Для налаштування обмінів необхідно зрозуміти, яка у вас система, чи є wms, чи нема wms, інтегрування через інтерфейси веб-сервісів чи через прямий connect баз даних. Вибирається. Якщо у вас нема WMS-системи, ми можемо обговорювати можливу інтеграцію з ERP, але є ряд набір вимог, обов'язкових даних, які необхідні будуть для цього. Це більш детально пропоную обговорювати пізніше. Термін впровадження такої технології зачасту від 1 до 3 місяців. І зараз хочу передати слово колезі. Сергій, можливо, розкажете, які передумови запуску були, чому саме вирішили в голосову технологію йти. Дякую.
Доброго дня всім.
Трошки ближче.
Ну, перш за все, хотів би сказати, що так, наша компанія почала свою діяльність у 2014 році. Ми відкрили свій перший маркет, і з відкриттям першого маркету ми організували діяльність логістичного центру. І таким чином, ну, з збільшенням мережі, відповідно, збільшилась і площа логістичного центру, і, ну, виникала необхідність, ну, якось стандартизувати операції, які відбуваються на складі, з ними більше, щоб вони були прозоріші, чіткі. У 2018 році почали активно вивчати ринок складських рішень, які були присутні, розглядали декілька компаній, ну, але зупинилися на Consulting for Retail, який нам впровадило wms від Gold, і, відповідно, ми впровадили його десь дійсно на протязі 4 місяців ми в себе запустили адресне зберігання товарів. Ну, таким чином ми працювали 2 роки, 2 роки вивчали програму, розглядали різні технології відбору, реалізували Pick by Line, Pick by Zero, стандартний picking. І саме по стандартному пікінгу ми коли впровадили, ми здійснили відбір по паперу, по бумазі. Тобто комірники Ну, стандартний picking у нас займав десь орієнтовно, і займає на даний момент 80% від нашого загального потоку товару. Це досить така вагома величина. І саме по паперу ми відбирали цей весь період часу. Тобто недоліки, ну, основні недоліки такого відбору – це те, що комірник допускає, ну, помилки під час відбору. Це перший такий, як для мене, це основний недолік. Другий – це подальші дії, які повинен зробити оператор з опрацюванням цього документа, перетворити його в накладну, яка вже далі їде на магазин. Ми, ну, свідомо якось для себе на початку впровадження вирішили, що ми пропустимо відбір по терміналу, перейдемо зразу на голосовий відбір. Так і десь в кінці 2021 року ми почали спілкуватися про голосовий відбір. Мали стартувати в цьому проєкті в лютому 2022, але змістилися, почали в червні місяці, і в вересні місяці ми фактично, ну, реалізували даний проєкт, відбір по цій технології. Скажу так, що, ну, за ці 2 місяці, що ми працюємо, ті, ну, якби плани, які ми на цей проєкт покладали, це в першу чергу це покращення якості відбору працівника, ну, ми їх досягли. Тобто, якщо взяти так, ну, там Володя далі покаже дані, ми змогли зменшити помилки працівників, ну, в 2 рази від того, що ми мали. Але, крім того, ну, чесно кажучи, не розраховував на підвищення швидкості, але змогли швидкість підвищити також. Я думаю, це ще не межа, будемо підвищувати швидкість, відповідно, ну, робити наших працівників більш ефективніший відбор. Ну, так от, в двох словах.
Да. Дякую, Сергій. Я тоді коротко ще розкажу, з чого складався проект. Проект складався з двох етапів. Перше – це оновлення wms. Воно необхідно було для того, щоб отримати останні можливості самої wms і нові додаткові функції голосового модулю. І етап вже другий, він складався з запуску голосового рішення. Власне, оновлення wms зайняло основний проміжок часу, там порядка 2 місяців. Проект йшов, при тому етап другий – це запуск голосового рішення, зайняло вже 1,5 місяці часу. Що було цікаво саме в голосовому проєкті? По-перше, це україномовний інтерфейс для простоти використання співробітниками і інтуїтивно зрозумілі команди, які використовуються. По-друге, це опрацювання над тим рішення задачі, щоб була досить висока якість розпізнавання голосових команд. Реально був практичний кейс, коли певні цифри не розпізнавалися, і ми з Сергієм дивувалися, як таке може бути. Це, здається, була цифра 5 і 9.
6,9.
6,9. Нам потім цю задачу, коли проаналізували з розробниками, зрозуміли, що версія прошивки терміналів трошки відрізнялась одні від других, і на різних прошивках були певні питання. Тож вирішення прошивки допомогло в цій задачі. По-друге, це керування пріоритетами видачі задач. Це, в принципі, задача, яка необхідна що в wms, що в голосовому підборі, тобто класична задача логістики. Облік додаткової тари під час відбору – це облік пластикових ящиків, які використовуються в процесі, тобто відбірник в процесі відбору може одночасно і декларувати, скільки тари він використовує. Тобто вам по факту відвантаження повинно потім просто перерахунок пройти і підтвердження фінальної кількості відбору. Ну і після того, як відбір завершений, це контроль розміщення палет після відбору в зоні експедиції в конкретну комірку, в конкретну лінію доставлена палета чи ні, це теж відслідковується. І, напевно, саме цікаве рішення – це цифри з проекту впровадження. Якщо ми подивимось, це цифри з Сергієм готували на гарячу руку, так сказати, по ітогу 2 місяців роботи. Я впевнений, вони будуть ще в майбутньому покращуватись далі і далі. Швидкість відбору зросла на 15%, кількість помилок знизилася на 52% і швидкість навчання людини знизилася на 57%. Тобто 3 дня – це, в принципі, реально кейс, коли людина вже в перший день насправді починає самостійно працювати з голосом, але ще якісь питання задає. Але, в принципі, якщо я правильно розумію, після 3 днів людина вже не задає питання комірнику чи босу, людина вже задає питання голосовій технології. Можна додому? Так. Тож, дякую, колеги. Можливо, якісь запитання є, раді будемо відповісти вам.
Так, дякую доповідачам. Є питання.
Доброго дня. Я б хотіла запитати, голосовий відбір, який ви використовуєте, ну, це більше до Сергія, він розрахований на те, що у каналі відбору тільки одна позиція товару, або може бути декілька?
Не зрозумів ще раз.
В одній адресі один товар чи декілька може бути?
Да, в адресі один товар.
Тільки один, так?
Да, тільки один товар, так.
А є рішення, коли множина?
Тут робити ячейки, дробити комірки.
М?
Відбор.
Так, дивіться, рішення технічно є, але адміністративно тут питання, як ви домагаєтеся зниження кількості помилок. Тобто з компанією Clever Stores ми досягли рішення по зниженню кількості помилок саме з розділенням комірок. Якби ми комірки не ділили, то людині в одній комірці довелося б шукати товар, потім штрих-код товару, потім сканувати цей штрих-код товару, були б певні питання.
Ну, це швидкість і якість, два характеристики.
Так, швидкість, якість і Тобто це специфіка вже торговельної мережі. Вони знають свій асортимент.
Ну, дозволяла стелажна система і кількість, ну, кількість SKU. Дякую.
Дякую. Ще є питання? Є ще питання? Будь ласка, сюди мікрофон, на цей бік мікрофон. Треба йти вже на кава-брейк, бо вже нікого немає майже.
Добрий день.
Так, прошу.
Андрій Когут, Окудрайв. Скажіть, будь ласка, після впровадження,
Мікрофон перед собою, будь ласка. Перед, так.
тобто, чи збільшилася площа складу чи кількість комірок для зберігання товару в зоні пікінгу?
Ну, поки що не збільшилося, нічого не помінялося. Ми працюємо на тих площадях, які маємо, на тій кількості комірок, які ми маємо.
Дякую.
Дякую. Так, і ще є питання.
Добрий день, Сергій мене звати, компанія «Копійочка». Питання до інтегратора. Дана система в пікінгу, чи передбачає вона контроль комплектувальника по зоні відбору? І якщо передбачає, в якому вигляді це робить?
Так, контроль комплектувальника відбувається тим, що ми закладаємо механізми контролю. По-перше, комплектувальник, коли підходить до комірки відбору, ми можемо задати різні алгоритми підтвердження. Самий простий – це зчитування контрольних цифр, які можуть знаходитися на певній комірці. Але ми знаємо, досить складні кейси можуть бути. Наприклад, в одній зоні вам достатньо використовувати голосове підтвердження, в другій зоні якийсь дорогий товар, і ви хотіли би, наприклад, підтверджувати, ну, наприклад, відбір мобільних телефонів, досить дорогих, підтвердження через сканування штрих-коду. Технічно в рішення можна зашити валідацію різними способами. Тобто можна в одній зоні підтверджувати тільки голосом, в другій зоні голосом і скануванням, в третій зоні тільки скануванням. Це відбувається в процесі впровадження. Так як ми казали, рішення на платформі Android, тому ми зараз розказуємо про конкретний кейс, але якщо у вас інший кейс, інша задача, ми можемо адаптувати, подумати бізнес-процес, який можна спільно виробити під ваші процеси і, в принципі, підібрати необхідний спосіб валідації в цій ситуації.
Дякую.
Я приведу ще приклад. Це так само, наприклад, як терміни придатності. Система може інформувати, підбери товар з терміном придатності там і певне значення, і людина може просто сказати так, тим самим підтвердити. Можна сказати ввести на терміналі, можна сказати відскануй штрих-код, якщо на продукції є конкретний термін придатності. І тоді це, ну, буде більш строгий рівень контролю тоді. Дякую.
Гнучкість системи з роками зростає. Якщо ми за цим слідкуємо, то з кожним роком все гнучкіше і гнучкіше, і функціонал зростає. Дякуємо за питання. Ще раз дякуємо нашим доповідачам. Прошу оплески. Так.
Дякую, колеги.